18 листопада в Запорізькому національному університеті керівниця Національного агентства з питань державної служби України Наталя Алюшина прочитала гостьову лекцію у форматі запитання-відповідь на тему «Публічна служба сьогодні. Сучасні тренди та виклики». У зустрічі взяли участь голова Запорізької обласної ради, заступниця голови наглядової ради ЗНУ Олена Жук, ректорка ЗНУ Галина Шило, проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи ЗНУ Олександр Гура, науково-педагогічні працівники факультету соціології та управління ЗНУ і інженерного навчально-наукового інституту імені Юрія Потебні ЗНУ, студенти бакалаврату та магістратури освітньої програми «Публічне управління та адміністрування». Галина Шило привітала Наталію Алюшину в стінах її рідного університету, відзначила багаторічний досвід співпраці ЗНУ з Національним агентством з питань державної служби України та підтримала подальшу роботу із ініціювання нових, більш амбітних проєктів, що нададуть більше можливостей для професійного зростання нашої молоді. Наталія Алюшина зазначила, що кожен робить свою роботу, зокрема Збройні сили України, та надала статистику. Понад 4,5 тисячі державних службовців служать в лавах ЗСУ та захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Вона розповіла про важкі умови роботи держслужбовців в умовах російсько-української війни та про незламність органів місцевого самоврядування, особливо на прифронтових територіях. Спікерка наголосила на важливості розвитку профорієнтаційної роботи в вишах України та окреслила основні виклики цього напрямку роботи. Вона також закликала популяризувати державну та публічну службу серед здобувачів освіти. Сьогодні, на думку Наталії Алюшиної, сучасний держслужбовець поєднує свою основну роботу та психологічну допомогу тим, хто постраждав від війни та потребує підтримки. Доповідачка не оминула і тему цифрової трансформації сфери державної служби. Зокрема, вона розповіла про широке застосування засобів штучного інтелекту держслужбовцями України. Інтерактивна частина зустрічі передбачала формат запитання-відповідь. Присутні учасники заходу поставили актуальні запитання очільниці агентства, зокрема, про виклики підготовки фахівців із державної служби.